Вже у квітні за один кубометр газу людям доведеться платити 3 гривні 60 копійок. Значно підвищиться ціна в літній сезон. І з травня по 30 вересня людям доведеться платити за один кубометр газу 7 гривень 19 копійок. І з 1 жовтня по 30 квітня ціна знову впаде до 3 гривень 60 копійок, але за однієї умови, що люди вкладуться у ліміти, а це 200 кубометрів газу. Інакше ціна становитиме 7 гривень 19 копійок. З новими тарифами пересічним громадянам варто знову ж таки затягнути паски, перейти на режим економії і утеплити помешкання, радить міський голова. Щодо незахищених верств населення, уряд передбачив субсидії для близько 5 мільйонів людей.
Механізм, як будуть надаватися субсидії, в місячний термін Кабінет міністрів має розробити. А нам обіцяють, що субсидії будуть дуже просто оформлятися. Кожен мешканець отримає відповідну анкету, в якій він запише свої доходи і відправить у відділ субсидій. Відділ субсидій, довіряючи задекларованим доходам, буде робити розрахунок, а яка буде субсидія, який розмір компенсує держава.
Не відкидають в уряді і такого варіанту, що при нових тарифах люди перестануть платити комунальні зовсім. Все ж методи розправи із боржниками будуть безжалісними.
Уряд передбачає це. І підготовлений законопроєкт про можливість втрати взагалі житла, як це, наприклад, польський варіант є. Якщо людина 3 місяці не сплатила житло, комунальні послуги любі, в тому числі за газ, подається документи в суд, і суд відповідно до цього закону 100% буде приймати рішення, повірте мені, про втрату житла цієї сім'ї, яка не платить. І тоді за рахунок того, що через виконавчу службу це житло буде продано, будинок або квартира, розрахуються з газовим господарством, якщо ми за газ говоримо, інші кошти повернуть людині, щоб вона купила менше помешкання.
Економити буде і міська влада. Державні установи невдовзі переведуть на альтернативне опалення. На це з бюджету передбачено більше 40 мільйонів гривень. Нову котельню на твердому паливі побудують невдовзі і в Мукачівській ЦРЛ.
На цьому місці побудують альтернативну котельню і склад для палетів. І її введуть в дію з початку опалювального періоду, з 1 жовтня. І під'єднають її до діючої котельні, ну, труби подачу і обратку, і будемо використовувати альтернативне опалення.
2 мільйони 200 тисяч гривень передбачено з бюджету на опалення лікарні протягом року, але цих грошей не вистачить при нових тарифах. Від 2 тисяч до 2,5 тисяч кубометрів газу витрачають на обігрів лікарні на добу.
По термінам, які ми маємо Перейти на альтернативу, то й до початку опалювального сезону, відповідно до середини жовтня, коли буде розпочатий опалювальний сезон. Ну, ціна проекту близько 7-8 мільйонів гривень.
У лікарні сподіваються, з новою котельнею їм удасться заощадити на опаленні. Як показує практика, це вигідно, каже міський голова.
Наприклад, в сьомій школі ми вже випробували в минулому році на пелетах сучасний котел. І ми до нового опалювального сезону, якщо не буде якихось дефолтів або інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних із дефолтами в економіці, в фінансах або, не дай Бог, на сході війна не зупиниться, ми хотіли б зробити повністю всю бюджетну сферу, перевести на альтернативне опалення.
Варто сподіватися, що тверде паливо не дорожчатиме такими ж темпами, як і газ, а витрати на нові котельні виправдають себе.
Громадяни, то, що я говорив, мають і бути дуже складний етап повернення.